Що таке комбіновані оральні контрацептиви? Це гормоновмісні таблетки для запобігання настання небажаної вагітності. Чому комбіновані? Тому що вони містять як естрогеновий, так і прогестероновий компонент, тобто модулюють певним чином наш природній менструальний цикл. А, оральні, тому що їх приймають перорально, тобто через рот, контрацептиви, тому що вони попереджають небажану вагітність. А, Який е, механізм дії КОК? Вони пригнічують овуляцію, тобто не відбувається виходу яйцеклітини з фолікула. Відповідно, якщо не відбувається виходу яйцеклітини, то вона не може зустрітися зі сперматозоїдами, зачаття не наступає. Але є така теорія, міф, що вони економлять яйцеклітини за рахунок гальмування овуляції. Це неправда, вони не економлять яйцеклітини. Також додатковий механізм: вони згущують цервікальний слиз, тобто слиз в шийці матки, таким чином в матку не можуть потрапити сперматозоїди, і це перешкоджає механічно їх проникненню і, відповідно, заплідненню. Також вони змінюють ендометрій, тобто слизову порожнини матки, вона не здатна до зачаття, вона знижує свої репродуктивні можливості і зменшується вірогідність імплантації заплідненої яйцеклітини, навіть якщо така потрапить.